Вітаю всіх. Так, а ну давай трішки. Так. Хочу тепер зробити пораду на дві тисячі двадцять четвертий рік. Порада саме на дві тисячі двадцять четвертий рік для всіх нас. Яка буде порада? Беру всі три колоди і пораду на дві тисячі двадцять четвертий рік. Угу. Професі... Ух. Витримати це. Ви знаєте, буде важко, але витримати. Але повний вперед. Перемога, повний вперед, позитив, тільки рухатись. Незважаючи на те, що ми обмежені, сковані. Повний вперед. Це дуже важко. Треба виходити з цього стану обов'язково. Скажу чесно. Зараз ми саме у цьому стані. Порада вийти з цього. Це дуже важко, тому що обстріли і, на жаль. Добре, ця колода. Порада на дві тисячі двадцять четвертий рік. Яка буде? Порада на дві тисячі двадцять четвертий. Ваша надія. Відмітати все погано, вірити в перемогу. Ви знаєте, це вже йде наше керівництво. І достукатись до керівництва, щоб були адекватні закони. Скажу так. Щоб наступний рік був все-таки в адекватному руслі. В принципі, одна колода каже виходити з застою, зняти з себе всі обмеження і почати жити. Друга колода – відмітати всяку гидоту і донести до керівництва. Добре, руни. Ух, руни. Що нам скажуть руни? Руни я обожнюю більше за все. Ви знаєте, їх обожнюю просто, ці руни. Не знаю чому. Руни. Йти вперед, любі мої. Перша руна — йти вперед. Боже. Так. Ви знаєте, добрі руни. Ну, йти вперед. Перша руна. Це ото як пертий бик, йти вперед. Йти, йти вперед, вперед, вперед. Це дуже правильно, скажу чесно, тому що в іншому випадку ми не впораємось. Це наша сила, наш упор. І ми самі керуємо своїм життям. Щоб ви розуміли. І ніхто, крім, крім нас, цим не займається. На жаль, ми покладаємо зараз життя на кого можливо, тільки не на себе. І це жахливо. Ось. А ось друга руна – це вже сім'я. Ви знаєте, вона про сім'ю каже. Треба думати про рідних. Обов'язково. Наше багатство в наших традиціях. Я б так це назвала. Наше багатство саме в наших традиціях. І це наші коріння.
І також це наша сім'я. Сім'я – це дуже важливо, тому треба думати про сім'ю, берегти сім'ю, спілкуватися. Спілкуватися з сім'єю обов'язково, тому що якщо ми цього не будемо робити, ми втратимо все. І віру в себе, і нерви. На жаль, не всі це роблять. Ну і, звісно, третя руна – це боротьба. Це сильніша боротьба. Це ось наша боротьба. На жаль, сильніша боротьба заради сім'ї. Я спочатку кажу про окрему руну. Вона відображає психологічний стан. Ми сильні, ми можемо боротись заради сім'ї. Це поклик рун. І ось руна єдина, єдності. Ось, бачите, руна. Це руна на дні колоди, яка каже про єдність. Ох, вибачте, мені важко, тому що трішки погано спалось, трішечки не дуже. Тому трішки, але не можу не зняти вам відео. Ось. Ви знаєте, оце ще буде в нас руна щастя. Якщо ми все це зробимо, у нас буде велике щастя. Психологі... Руни відображають психологічний стан, перш за все. І тому я хочу, щоб на наступному році ми були всі щасливі.